12-річний хлопець змусив найсильніших і найвідоміших людей країни аплодувати стоячи і витираючи сльози. Учора Україна вшановувала своїх героїв. У самому серці Києва в оперному театрі вручили нагороди «Гордість країни». Це спільний проект фонду Віктора Пінчука, Нового каналу і газети «Факти». Це нагорода, яку вручають звичайним людям за надзвичайні вчинки. Це зворушливі історії, які роблять наш світ кращим.
Ілля Ємець приміряє нову роль. Торік сам був лауреатом, а тепер він міністр і вручає нагороду «Гордість країни» лікареві року, хірургу Київського опікового центру Ользі Коваленко.
Минулого разу це було хвилююче. Зараз більш така насолода, ніж хвилювання. Якщо герой робить те, що відзначили люди, це є від Бога, по-перше, а по-друге, я думаю, що це є від душі.
Член громадської ради гордості країни Святослав Вакарчук переконує, тут немає випадкових людей. Кожен із лауреатів гідний звання героя.
Це не можна пояснити словами. От ви бачите, що людина зробила його вчинок. Якщо от у вас захоплення це викликає, або серце вам каже, оце є справжній геройський вчинок. Я не можу іншими критеріями це оцінювати. Я не думаю, що є формальні підстави казати, це герой, а це ні.
Історії лауреатів премії «Гордість країни» нікого не залишають байдужими. Плачуть усі, і зірки, і політики. Дмитро Гордон не пропустив жодної церемонії і щоразу не стримував сліз.
Я считаю, что это достоинство. Вы знаете, честно, если мужчина может заплакать, значит, у него еще не все умерло, значит, еще он на что-то способен.
Лауреати премії – це звичайні люди. Про них не пишуть світські хроніки, вони не з'являються на червоних доріжках, але вони серед нас. Це наші друзі, сусіди чи колеги. Самі ж вони героями себе не вважають. Кажуть, на їхньому місці так вчинив би кожен.
Я считаю, некоторым из них можно было на самом деле присвоить звание Героя Украины. На самом деле, я имею в виду даже и формально. Но они все это делают даже без мысли о том, что об этом кто-то узнает. Герой может бояться. Ну, герои боятся. Нормальные герои, они могут бояться. Но просто они совершают подвиги не потому, что не боятся, а потому, что они могут просто превозмочь что-то.
И очень приятно пожать руку таким людям, которые проявляют себя в экстремальных ситуациях. Никогда не знаешь, как ты бы повел, но эти люди, рискуя своей жизнью, подают пример, каким нужно быть.
Цим двом хлопцям зала аплодувала стоячи, одному 6, іншому 12. Коли менший впав у каналізацію, старший стрибнув за ним і 7 годин тримав його на плечах у крижаній воді.
Ну, я стрибнув заради брата. Для брата я зроблю це.
Нагороджувати братів вийшли два інших усесвітньо відомих брата.
Сейчас тоже слезы утереть. Вас сейчас просто выйдут поздравить братья, которые ничего не боятся совершенно. Андрей, ничего на этом свете.
І яких бояться у всьому світі. Хто це?
Отгадал? Как ты думаешь? Ну кто?
Телевізійну версію церемонії «Гордість країни» дивіться на новому каналі 23 травня о 22 годині. Однак на цьому історії про звичайних людей, які зробили незвичайні вчинки, не закінчуються. Фонд Віктора Пінчука разом із новим каналом і газетою «Факти» і далі шукатиме українців, які здатні на подвиги. Ксенія Герасимова, Олександр Максименко, Новий канал.